Я бачу просто по-перше, за Ютубом, я дивлюсь, наскільки є популярними шоу, які є, ну, просто абсолютно добрими і позитивними. Це, наприклад, там, як звучать міста, там, де Євген Філатов, композитор, він їздить різними містами і вибирає там звуки цих міст і потім робить в кінці трек, як звучить Запоріжжя, як звучить там, здається, Закарпаття і так далі, і так далі. Це чудовий контент, який там просто дивишся, там немає нічого негативного. Потім Дантес, якого всі так обожнюють, тому що він така позитивна людина. До речі, от можна якраз подивитись, в нього імідж абсолютно позитивний. Він, ну, позиціонує себе як людину абсолютно там неконфліктну і так далі, і так далі. Його прямо обожнюють всі. Він теж багато різних проєктів робить, які розповідають про культуру, які теж там щось просвітництвом він займається. І я бачу, наскільки це викликає відгук. А також ми